Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, шановний і вельмишановний народ України! Ми як фракція "Батьківщина" хочемо знову звернути увагу всього суспільства, всієї України, всіх небайдужих до майбутнього долі нашої держави до того, що сьогодні тільки волею однієї людини стоїть судьба всієї країни. Всі сьогодні питають, зранку до ночі телефонують: Олександра Володимирівна, до кожного члена "Батьківщини", до кожного депутата, який сьогодні є внутрішнє з переживанням про майбутнє України. Що буде далі? Чи буде підписане рішення по Юлії Тимошенко? Ми хочемо нагадати, що сьогодні рішення залежить від однієї людини, яку ви обрали, яка є лідером вашої партії. І сьогодні є всі підстави, не займайтесь маніпулюванням, є всі підстави йому підписати указ про помилування. Пані Герман дуже часто говорить про його милосердя. Так та стаття 6 тільки і каже про глибоке милосердя. Наскільки глибоке милосердя у вашого лідера зараз очікує вся країна. А ми хочемо сказати, щоб Юлія Володимирівна вірила, бо багато людей сьогодні стоїть в молитві за те, щоб ця людина підписала цей указ.